Українці, чи знали ви, що Радянський Союз виграв у Другій світовій війні тільки завдяки ленд-лізу, який було підписано Рузвельтом тисяча дев'ятсот сорок першого року, і Радянський Союз вже почав отримувати зброю згідно цього закону? Сьогодні пропагандисти розповідають нам, що ленд-ліз нам не потрібен, що ми і так отримуємо досить, але що ми маємо? У нас немає літаків, у нас немає танків, у нас немає бойових, у нас немає вертольотів, у нас немає достатньої ні кількості, ні якості зброї, про це нам кажуть хлопці з фронту. Але та пропаганда, яка розповсюджується, вже запевнила людей, що ленд-ліз нам не потрібен, що це якийсь а, запасний варіант. Ні, це не запасний варіант. Наша петиція набрала вже майже двадцять три тисячі голосів, і пропаганда підсилилась. Вже розповідають, що це московити цю пропаганду розповсюджують, що щось не те з ленд-лізом. Тому підписуємось, прискорюємось, у нас залишилось два дні і нам не вистачає.